Так, парафіянчики. Що вам хочу сказати? Я ось проїхав за останні кілька тижнів близько трьох тисяч кілометрів. Зараз вітер такий десь там плюс-мінус п'ятдесят кілометрів на годину десь до цього. Ну, щоб ви розуміли, це навіть для Нідерландів великий вітер. Хоча тут завжди вітряно. І що вам скажу, от навіть я їду сотню, бо в принципі е- тут практично всюди обмеження сто. І машину треба дуже-дуже добре тримати, бо цей автобус ніхрена не тримається дороги, його вітром постійно здуває. Коли проїжджаєш повз фуру або фура повз тебе проїжджає, то прям відчуваєш, як тебе зносить. Ну і так на трасі, там на деяких мостах, на деяких відтинках траси просто треба двома руками триматись за кермо, бо дорогу машина геть погано чіпляється за неї. Зараз температура плюс десять, ну але вранці сьогодні було десь два-три градуси і періодично ще приморозки. Машина на зимовій гумі. Ну, коротше, постійно ковбасить, постійно треба її притримувати. Вирішив перевірити е, рівень масла. Відкрив капот, а в мене вся обшивка під капотом пошматована. Хто питав за моментальну витрату палива? Машина ввічлива, сама розуміє, що сидіння тут капець які незручні, і через те періодично треба зупинятися і розім'яти ноги. Добрий день, шановні парафіяни, мене звуть Андрій, ви на каналі Диванний Агроном. Так, що відбулося? Стало з'являтися у мене вже повідомлення на щитку приборів про те, що дуже-дуже скоро мені треба робити Т О. Е, ну, нічого, не, нічого дивного, пробіг зараз сімнадцять тисяч, за останні два тижні я проїхав чотири тисячі кілометрів. Відповідно, на двадцяти тисячах треба буде робити Т О. Через те, думаю, треба вам записати відосик з тим, що за цей час відбулося. Значить, е, почнемо з чого? А почати хотілося б з того, що машина місяць простояла. Тобто місяць машина стояла на парковці рівно місяць з вісімнадцятого лютого, якщо я не помиляюся, чи сімнадцятого лютого, по вісімнадцяте березня приблизно, тобто там чотири тижні, ну, можливо, по дев'ятнадцяте березня, ладно, не будемо там придиратися до дат. Ну, коротше кажучи, чотири тижні, тобто місяць, грубо кажучи, машина стояла. Що відбулося після цього? Після цього тут е, я як почав рушати, та, то е, відповідно поприкисали колодки, бо машина стояла на ручному гальмі, на ручнику, а так як він тут електронний, електричний, він е, сам вмикається, і якщо, наприклад, я його вимкну і відкрию двері, то машина видає такі звуки, як підводна лодка, підводна лодка, яка атомна, яка спускається на дно. Тобто дуже неприємні звуки, через те завжди ставлю на ручник. Ну і, е, як мені казали, що нібито тут з ручником все нормально і нічого не закисає. Ну, насправді, через місяць, е, як розумієте, це такий був вологий місяць, Коли я е, виїхав, то, звісно, треба було зірвати. Зірвати треба було з гальм машину. Плюс до того е, диски гальмівні, вони були такі покоцані е, невеличкими якби, п'ятнами корозії, плямами корозії. І, відповідно, е, машина дуже погано гальмувала спершу. Потім потроху ніби воно притерлося. І, але ось уже чотири тисячі кілометрів я їду. Зараз кожен раз, коли я е, гальмую, то відчувається якась трошки вібрація, таке враження, наче е, ці колод... ну, колодки, не колодки, наче диски якісь трошки криві. Ну, на початках це було дуже сильно, зараз це практично вже непомітно, але я все одно помічаю, що вона гальмує не так, не так, як гальмувала е, ну, до того, до того, як машина простояла е, місяць без е, нерухомо. Ще ось буквально е, вчора вранці вирішив перевірити, перед тим, як виїжджати в дорогу, вирішив перевірити, е, скільки масла, чи ніде воно там не витекло, бо, пам'ятаєте, у мене був, був такий досвід, що масла не стало. І що я помітив? Внутрішня обшивка в, під капотом вся якась пошматована, покоцана, таке враження, наче вона взагалі якби по, ну, порвана фізично. Хоча я е, після того, як місяць машина простояла, я заглядав під капот і все було нормально. То все було абсолютно нормально, ніде нічого не висіло, ніде нічого не тіліпалося і так далі. Що це і чому це сталося, я не знаю. Я е, ну, вже доїду додому, то тоді витягну цю обшивку, точніше то, що з неї залишилося, бо я її склав відразу в багажник, бо вона прям лежала на двигуні. І покажу вам, буде десь тут вставочка.
Отака херня відбулася з обшивкою. Хто має ідеї, чому так сталося? Повністю розлізлась, наче пошматована чимось була. Так, ну що, ваші варіанти, що це? Тут ще була обшивка знизу, оце по цьому пластику отут. Оце вона вся, коротше, розлізлася. І ось такий срач тут під капотом. Все насипалося з нього. Всюди шматки цього поролону, чи що це таке. От всюди. Просто де таки можна, вон лежать. Звідки це? Чого воно розсипалося?
От така, от така хрінь відбулася з цією обшивкою. І плюс обшивка на верхній частині, тобто на кришці капота, також надірвана. Я не знаю, що це, я не знаю, чому це. Нічого такого ніби не відбувалося, ніхто там під капотом не лазив, на мишей не схоже, бо ну, якби там були миші, то я б це раніше помітив. Ну, коротше, я не знаю. Я не знаю, що це і як це. Єдине, що було, це те, що була дуже волога і мокра погода, і я їхав відносно швидко. Ну, як відносно? Типу, отак, як я зараз їду. А, тобто я проїхав там, не знаю, десь дві, можливо, там більше тисячі кілометрів, і от помітив таку, таку коротше, хрінь. Е, під капотом все грязно, все в кусочках цього поролона, який є, типу, як шумо, шумоізоляції, може це не поролон, а щось інше, ну, але сенс ви зрозуміли. І от оце все під капотом, коротше, грязюка, валялося, тіліпалося і так далі. Я не знаю, що це таке. Можливо, якщо ви знаєте, звідки це взялося, і, можливо, якщо ви знаєте, що, що робити, чи купляти нову цю обшивку, чи їздити так, чи придумати е, якусь шумоізоляцію іншу, не знаю. Коротше, можливо, можливо, ви підкажете, то буду дуже вам вдячний. Що ще? Помітив таку штуку. Ось бачите цей лічильник кілометражу нижній, в нижньому правому кутку екрану. Він, е, я не розумію, він живе у мене якимось своїм життям. Так, його можна збити, якщо натиснути на кнопочку Set з трьома нулями, от внизу. От, і відповідно потримати її, то лічильник цей обнуляється. Але е, він сам у мене обнуляється. І якась незрозуміла якби цифра, ну, коротше, якщо більше, е, ніж, може не більше, десь приблизно до двох тисяч кілометрів. Через дві тисячі кілометрів в якийсь рандомний момент я їду і дивлюся, що у мене вже лічильник показує не тисячу дев'ятсот сімдесят кілометрів, а тринадцять кілометрів. Тобто він почав рахувати знову. Чому так відбувається? Не можу сказати, не знаю. Якщо ви знаєте, будь ласочка, напишіть. По якому принципу ось цей лічильник, який зараз показує сто сорок сім, обнуляється. Як, чому, чому він збивається, не знаю. Мені просто було зручно, я думав, що я буду його обнуляти тоді, коли десь там виїжджаю в якусь дорогу і буду розуміти, скільки я кілометрів проїхав. А ці е, верхні лічильники, ну тобто один, два, я буду обнуляти тоді, коли направляюся, щоб контролювати витрату палива. Але, коротше, не, не розумію чому. Так що ваші варіанти чекаю в коментарях. При цьому е, оцей лічильник, який зверху, да, лічильник кілометражу, лічильник е, середньої швидкості та витрати палива, витрату палива показує доволі точно.
Тут в Європі я кілька разів заправлявся до повного і, відповідно, ділив кількість літрів на кількість пройдених кілометрів, і, в принципі, у мене все сходилося. Якщо там і відрізнялось на якусь одну десяту чи дві десяти е, літра, то це не суттєво, я вважаю. Мені здається, що якраз на оці цифри, на оцю цифру можна, можна, в принципі, орієнтуватися. А от ще, що стосується швидкості, що хочу сказати, це те, що на високих швидкостях на цьому автомобілі некомфортно. Я не знаю, чому, чи це якби через гуму, чи... Коротше, не хочу навіть про це задумуватися, але якщо швидкість більше, ніж сто десять кілометрів на годину, потрібно бути постійно сконцентрованим і напруженим. Наприклад, коли у мене був Fiat Freemont, то там на швидкості сто тридцять плюс, там сто п'ятдесят і навіть сто шістдесят кілометрів на годину я їхав повністю розслаблений, комфортно, машина не рискала, в неї, ну, якби довга база і так далі. В цьому автомобілі я не знаю, що це відбувається, але все, що на швидкості більше ста десяти кілометрів, це вже некомфортно. По-перше, автомобіль високий і його кидає поривами вітра. Кожен раз, коли ти проїжджаєш повз фуру, це також відчувається, цей потік повітря, який збиває з курсу машину. І е, кермо треба тримати <clears throat> в більшості випадків двома руками для того, щоб нормально її втримати в смузі. Е, також, що цікаво, що неважливо, чи їду я сто десять, чи сто двадцять, чи сто тридцять, чи сто сорок кілометрів на годину, а я вже розганявся на цьому автомобілі навіть до ста п'яти.
Mind your speed.
І згори навіть був такий, що розігнався до ста п'ятдесяти п'яти, хоча по паспорту вона не повинна так їхати. Ну, коротше, неважливо. Е, виходить так, що поведінка автомобіля однакова, ну, принаймні для мене, що на ста десяти кілометрах на годину, що на ста тридцяти кілометрах на годину. От. Така, така, коротше, ситуація. Все, що до ста десяти, їдеш абсолютно комфортно, грубо кажучи, одним пальцем тримаєш кермо, вона нормально. Тільки більше її починає кидати якось зі сторони в сторону, і треба постійно тримати кермо дуже добре, бо, ну, бо, коротше, десь ти з'їжджаєш, десь ти улітаєш, і особливо тут були сильні вітра, це дуже-дуже-дуже сильно помітно. Так, що хочу вам показати. Швидкість по реальності це сто двадцять вісім по джі пі ес. Ось ви можете побачити е, витрату палива моментально. Вона більше восьми літрів, вісім з половиною, вісім і шість, в залежності від рельєфу, може бути більше-менше. Оберти двигуна, ну десь трошки-трошки стрілочка за три тисячі. Тобто сто тридцять кілометрів на годину – це оберти двигуна, три тисячі оборотів за хвилину.
Зараз по е, спідометру сто одинадцять кілометрів на годину, оберти десь дві тисячі шістсот, ну, дві, більш ніж дві тисячі п'ятсот. І от моментальна витрата палива виходить там від шести до семи приблизно, якщо їхати по більш-менш рівнинній місцевості. От зараз я їду по автобану, наче там сильного вітру немає. От, і от така витрата палива. А от з такою швидкістю мені набагато комфортніше їхати десь в районі сотні. Оберти двигуна, бачите, менше ніж дві з половиною, десь дві триста, дві чотириста, напевно. От. Ну і моментальна витрата палива, відповідно, від п'яти до шести літрів, в залежності від рельєфу і вітру. Якби літр різниці між, ну, десять кілометрів різниці в швидкості і практично літр різниці у витраті. Теж непогано. Можна трошки підекономити іноді. А хто ще мені скаже, хто на чомусь подібному їздить? От я один із лічильників не збивав давно. Він вперся в десять тисяч, тобто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І е, ну, далі більше він не рахує кілометраж, але витрата палива постійно зростає. Чому так? У мене така теорія, що він рахує е, кількість палива і ділить його просто на десять тисяч на оте число, ну, тобто на дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, яке максимально може показувати щиток. І через це от воно поступово, потрошку, потрошку, потрошку витрата росте. Які у вас варіанти, напишіть в коментарях. Так от, до чого я вів? Е, вів до того, що з одного боку ця машина класна і вона мені подобається, з іншого боку є нюанси по використанню. Наприклад, для якихось подорожей, коли ви не дуже поспішаючи, не дуже швидко їдете великою там сім'єю чи великою компанією, у вас багато різних речей в багажнику, то це саме те, що треба. Якщо вам треба зробити якісь екстрені термінові пере... на великій швидкості, то, ну, не знаю, мене принаймні на швидкості їздить трошки напружує на цьому автомобілі. І шум від дороги, і шум від двигуна, і, ну, витрата палива мене абсолютно не радує. Якщо от я, приміром, їхав довгий час на швидкості в районі сотні, іноді розганявся до ста десяти там, чи ста двадцяти на обгонах, коли там треба було розігнатися, а так в основному в районі сотні, то в принципі витрата палива невелика, їдеш собі спокійно, розслаблено, ніяких якби проблем немає, немає відчуття, що ти їдеш на великому автобусі. Е, якщо швидкість більша, відповідно, І враження від автомобіля інші, і, в принципі, я ж кажу, мені, мені не дуже комфортно. Можливо, комусь якби і окей так їздить, але мені більше подобається під час їзди е, розслаблятися і, ну, скажімо так, відпочивати. Зрозуміло, що не розслаблятися, все одно треба контролювати дорогу, дорожню обстановку і так далі. Але е, втомлю, втомлюєшся від е, їзди на високій швидкості набагато більше на цьому автомобілі, ніж від їзди е, на швидкості в районі ста - ста десяти кілометрів на годину. А коли я їду там сто, то в мене таке враження, що я взагалі якби їду, відпочиваю. Мене ця дорога не напружує, я можу проїхати там багато, і п'ятсот, і шістсот кілометрів, і більше. І, ну, в принципі, мені подобається так їздити і з такою швидкістю їздити. Ось така, ось така ситуація. Ага, ще що? Е, сидіння. Вони ж тут, ну, ви бачили, да, що вони пласкі, практично без якоїсь там підтримки, хоча для спини мені цієї підтримки вистачає. Нормально, у мене там, ну, якби не напружується поперек принаймні. Але сама подушка, вона, по-перше, коротка, а по-друге, якась дуже тверда. І якщо на пасажирському місці, там, там можна ще там пойорзати, покрутитися, якось там сісти бочком, рачком або ще якось, то е, на водійському, ну, ти сидиш постійно в одній позі і якось там покрутитися в тебе не вийде. Через це я е, не пам'ятаю, чи показував вам, чи не показував, у мене така є спеціальна силіконова ортопедична подушка для сідалища. Я їжджу завжди з нею. Е, з нею якось простіше знайти мені зручне положення за кермом. Ну і проїхати, відповідно, більше кілометрів. Ну і також, як би там не було, я практично завжди кожні три години роблю зупинку. Буває частіше, буває рідше, але в основному так. Ну і машина періодично нагадує мені, що пора зробити перерву на каву. Так що машина ввічлива, сама розуміє, що сидіння тут капець які незручні, і через те періодично треба зупинятися і розім'яти ноги. Ну і ще кілька слів за ці сімнадцять тисяч кілометрів. Що можу сказати? Чи жалкую я про те, що вибрав цей автомобіль? Ні, не жалкую. Чи взяв би я такий самий автомобіль зараз? Так, взяв би, можливо, би, якби був вибір, там щось би погрався з комплектацією, бо мені, наприклад, не вистачає кармашків і не вистачає, е- і не вистачає задніх вікон, які б відкривалися вниз, а не так, як вони відкриваються форточкою. Ну, але, е- власне, вибирати тоді не було що, так що маємо те, що маємо. Якісь оці дрібні нюанси, як то порвана обшивка під капотом, да, оцей лічильник кілометражу, який постійно збивається, не зрозуміло чого, то вони, в принципі, не впливають загалом на якість автомобіля і, по-моєму, тут якби все нормально.
Е, так, що ще? Ну що, потім ще вже зроблю е, ТОшку на двадцять тисяч. Порахую, скільки було витрачено коштів, і, можливо, ще зніму і покажу вам. Ну, це тільки тому, хто буде дивитися це відео. А хто не буде дивитися і не буде підписаний, той, на жаль, цього не побачить. Ну, але це вже ваші проблеми. Дуже дякую вам за перегляд. Молодці, що додивилися, якщо вже додивилися до цього моменту. Я просто заздрю вашій терплячості. Мені гарної дороги, а вам гарного дня, вечора, ночі і так далі. До нових зустрічей в ефірі.